Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Обіцяли – зробили. В Одесі відкрито ще один пам'ятник старовини – сторожову вежу. Артхаусний кінематограф в Одесі. Кіноманам показали польські стрічки. Ювілейний вечір відкрив Кшиштоф Зануссі. Добро потрібно робити тихо. На будинку з Ангелом з'явилася меморіальна дошка Борису Литваку. Депутати Одеської облради більше не контролюватимуть розслідування трагічних подій 2 травня. Про це стало відомо під час засідання президії облради. Як заявив голова депутатської комісії Григорій Єпур, розслідування справи веде Генеральна прокуратура України та Головне слідче управління МВС. Свої повноваження комісія вичерпала, але результатами не задоволена, підкреслив він. За припинення повноважень комісії депутати проголосують вже на черговій сесії облради. Тоді ж планується внести і зміни до регламенту. Основною новацією стане ведення поіменного персонального голосування з усіх питань, окрім таємних. Йдеться про обрання голови облради та його заступників. Подивитися на Одеський порт тепер можна з відреставрованої сторожової вежі, яка є частиною архітектурного ансамблю карантинної аркади. Аби повернути вежі первозданний вигляд, були задіяні світові фахівці у сфері архітектури. Водночас тут відкрили експозицію старовинної цегли, з якої майже 200 років тому будували стіни та міжкімнатні перекриття кожного будинку. Тему продовжить Ілона Варава.
Відновлення сторожової вежі – один із елементів реконструкції карантинної аркади. Роботи ще не завершені. Найближчим часом на вежі має з'явитися другий поверх та дах, як це було за часів оборонних споруд. Перший етап відновлення сторожової вежі проходив на основі знайдених літографічних матеріалів. Документи містять дані, в тому числі про старовинну одеську цеглу, з якої починали будувати Одесу. Щоб зберегти пам'ять історичних традицій, було вирішено створити виставку клейменної цегли. Зокрема, уздовж Суворовської алеї розміщена фотогалерея історії Олександрівського парку.
Это место, место бывшей крепости, Одесской или Суворовской крепости, оно старше того места, где была основана Одесса. Ведь крепость была заложена в 1794 году. И туда вошли первые войска, два полка, за 2 месяца до официальной процедуры основания нашего города.
Вот. Поэтому вот эта башня – это живое напоминание о тех событиях. Это то, что позволяет нам понимать связь времен. Связь времен. Прошлое, настоящее.
Сторожова вежа стане ще однією візитною карткою Одеси і поповнить карту туристичного маршруту нашого міста. А виставка старовинної цегли зробить сторожову башту ще популярнішою. Як підкреслив Андрій Шелюгін, за різноманітними клеймами можна розгледіти повну картину різних перипетій торгового і промислового життя Південної Пальміри.
Сегодня мы имеем возможность посмотреть на тот клейменный кирпич, который выпускали наши первостроители. Я всех поздравляю с открытием первого этапа реставрации башни.
На виставці старовинної цегли представлені експонати з приватних колекцій відомих краєзнавців і колекціонерів, таких як Олександр Фрідман, Дмитро Жданов, Андрій Княжев і Борис Грачик. А також тут є фотокопії рекламних оголошень цегляних заводів. Ці матеріали надала Одеська національна бібліотека імені Горького. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Меморіальна дошка Герою України, почесному громадянину Одеси Борису Литваку з'явилася на будинку з Ангелом. Вшанувати пам'ять великої людини, яку називають совістю Одеси, прийшли сотні людей, в тому числі і пацієнти центру.
На Пушкінській, 51 збираються сотні людей. Саме тут 18 років тому відбулося відкриття Одеського обласного благодійного фонду реабілітації дітей-інвалідів «Майбутнє». Нині більше знаного як будинок з ангелом. Вперше цю дату одесити відзначають без його засновника Бориса Литвака. Нині на будинку, в якому він працював, відкривають меморіальну дошку Герою України і почесному громадянину міста. Одеський скульптор і товариш Литвака Михайло Рева зізнається, це чи не єдина його робота, над якою працювати було вкрай складно.
Первый раз в жизни я не мог это сделать, потому что во мне бились два человека. Один, который любит, а другой, который художник. И слава Богу, мои друзья меня поддержали. И на эту мемориальную доску мы выбрали фотографию великой фотохудожницы Лены Мартынюк, которая снимала Борис Давыдович.
Окрім друзів Литвака, на Пушкінську прийшли його діти, пацієнти реабілітаційного центру. За 18 років понад 25 тисяч хлопчиків та дівчаток з різних куточків України зробили тут перші кроки і навіть навчилися розмовляти.
С появлением мемориальной доски Борис Давыдович опять будет встречать нас каждое утро, будет видеть успехи наших детей, будет радоваться их первым самостоятельным шагам. Любой человек, идущий по Пушкинской, увидит и вспомнит Бориса Давыдовича.
Но память о нем – это не только мемориальная доска. Он живет в наших сердцах, и он живет в каждом уголке нашего центра.
Литвака називали совістю Одеси. Тепер про Бориса Давидовича говорять так, ніби він поруч.
Я думаю, что Борис Давыдович тот человек, который есть, был, есть и будет совестью для многих одесситов, по крайней мере тех, кто претендует занимать какие-то посады, должности, роли в одесской политике. Борис Давыдович очень скромен был. Это скромность, которая черта характера, которая присуща одесситам во все времена. Я хотелось бы, чтобы это все вернулось к одесситам.
Відомі актори, письменники, політичні діячі і справжні одесити. Таких друзів у Литвака чимало. Вони вірили у його справу і усіляко підтримували.
Тебя знает весь русскоговорящий, не русскоговорящий и плохо говорящий мир. Тебе не удалось сохранить себя, но в каждом леченном тобой ребенке есть капелька твоей крови. Ты заслужил все, что может придумать самый любящий тебя человек. Ты помнишь, как я тебе сказал, не ищи мою руку, Литвак, я обнимаю тебя. И теперь я скажу, не ищи мои глаза, Литвак, в них что-то застряло. Твой Мишка.
Добро потрібно робити тихо, щоб про це ніхто не знав. Так колись визначив свій життєвий девіз сам Борис Литвак. Саме таким його запам'ятали усі, хто спілкувався з ним хоча б раз у житті. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Майже одночасно із заснуванням Одеси в місті виникло грецьке товариство «Філіки Етерія». З днем народження представників спільноти привітав Геннадій Труханов. На урочистостях в оперному театрі побували й наші кореспонденти.
В Одеському оперному по-особливому урочисто громада відзначає 200-річчя грецького товариства «Філіки Етерія». На святковому заході, окрім керівництва міста та області, надзвичайний та повноважний посол Греції в Україні Василіс Папандопулус, голова адміністративної ради Афінського фонду культури професор Христодулос Ялурідіс і, звісно, представники дипломатичних місій і члени спільноти «Філіки Етерія». Мер наголосив, що саме з грецьких колоній народжувалася Одеса, чималих зусиль доклали греки й до розвитку нашого міста.
Я рад, что эти даты как бы совпали и отмечаются сегодня в Одессе. Я не хотел бы обидеть все другие нации и народности, итальянцев, испанцев, русских, которые также принимали участие в основании, возрождении нашего города, не возрождении, а основании нашего города. Но пускай они меня простят, но греки были первыми. И те первые поселения, которые были на территории будущей Одессы, это были греческие поселения.
До святкування з дня створення товариства приурочили прем'єру вистави Афінського театру «Роес» «Заховай в своєму серці Елладу». Поставили її на сцені Одеського оперного театру.
На завершення урочистостей гостям продемонстрували частинку Греції – танці, музику, поезію, яку декламували грецькі та українські діячі мистецтва. Катерина Чабан, Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Сьогодні Одеса попрощалася ще з однією відомою особистістю – письменником, журналістом, пілотом-винищувачем, полковником авіації Григорієм Івановичем Мокряком. Він загинув цими вихідними унаслідок ДТП. З майстром пера та слова, автором 5 романів та 26 повістей, попрощалися біля офісу Національної спілки журналістів. Далі Катерина Чабан.
Життя неординарного одесита обірвала жахлива ДТП. Григорій Іванович переходив дорогу, де його збив мотоцикліст. Сталося це 31 серпня на перехресті вулиць Черняховського та маршала Говорова. Попрощатися з письменником прийшли найближчі родичі, колеги та товариші по службі. Для кожного з них смерть письменника – велика втрата.
Тяжело осознавать и тяжело говорить, что мы сегодня прощаемся с выдающимся человеком, писателем, поэтом, публицистом, военным летчиком, полковником отставки Мокряком Григорием Ивановичем, который трагически погиб 31 августа. Его в Одессе сбил мотоцикл. Печально осознавать, но это факт.
Мне очень повезло. У меня был такой отец. Я всю жизнь наблюдал, как он проживает свое время жизненное. Я все время видел его за работой. Я вставал утром, выходил и видел, как он, склонившись, писал на своем таком столике рабочем. Уходил спать, он еще мог писать.
Григорій Мокряк – автор 5 романів та 26 повістей. Послужний список доповнюють ще й 22 роки роботи в авіації. Після смерті він залишив невиданими дві книги. Колеги по перу обіцяють, ці твори обов'язково надрукують.
Ему многое удалось, но, к сожалению, сейчас вот у него на рабочем столе лежит две очередных книги, лежали, вот, которые он планировал передать в печать, но, к сожалению, вот так бумажка лежит, карандаш лежит, и резинка осталась.
Мне очень приятно, что областная администрация в этом году будет издавать уже посмертную книгу Григория Ивановича Мокряка.
Мотоцикліст, який збив письменника, зник з місця пригоди відразу після аварії. Про роботу слідчих відомо мало. Особу людини, через яку загинув Мокряк, теж не встановлено. Не вистачає свідків події.
Я хотел бы, чтобы все люди, которые видели это ДТП, которое произошло на маршала Говорова и переулок Черняховского, чтобы действительно обратились в союз журналистов и сказали, вот очевидцы есть.
Григорія Мокряка провели в останній путь. Поховають знаменитого одеського діяча на Таїровському кладовищі. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Артхаусний кінематограф знову в Одесі. На базі кіностудії імені Олександра Довженка стартував 15-й фестиваль польського кіно. Ювілейний вечір відкривав відомий кінорежисер Кшиштоф Зануссі показом свого фільму «Серце на долоні». Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
Вечір розпочався з подарунків. Відомого польського режисера поздоровили з відкриттям фестивалю. Від Одеської міськради за порученням мера Геннадія Труханова пан Кшиштоф отримав пам'ятну відзнаку та набір ювілейних медалей з мальовничими куточками Одеси.
Наш великий кинорежиссер награждается специальным знаком, который называется «Подяка», благодарность. В этом году мы встречаем легенду мирового кинематографа с польскими корнями Кшиштофа Занусси. Это совершенно удивительные личности, уникальные личности. Я думаю, это совершенно естественно, что в таком кинематографическом городе, как Одесса, в год 95-летия юбилея Одесской киностудии, в год 220-летия нашего города, мы получаем такие прекрасные подарки, потому что такие люди действительно... Ведь это не первый приезд Кшиштофа Занусси в Одессу, и мы уверены, что не последний. Город всегда ждет его прихода. Город счастлив посмотреть ретроспективу его картин.
Приїхавши до Одеси ще 1 вересня, режисер встиг помилуватися містом під час святкування. Попри складну політичну ситуацію в Україні, пан Кшиштоф все-таки насмілився представити загалу власний фільм особисто.
Правду сказать, было страшно, потому что издалека это все выглядит страшнее. А потом, объективно говоря, вообще жизнь опасна. А там, где недалеко война, а это все-таки относительно недалеко, тем более страшно. Но, с другой стороны, я помню, как мы не хотели быть изолированы в трудных моментах нашей истории. И поэтому я помню, что тогда надо ездить, даже если человек чуть-чуть боится.
Фільм символічний – це притча про цінності життя та боротьбу добра зі злом. Головну роль у картині зіграв видатний український актор Богдан Ступка. За цю роботу на Римському міжнародному кінофестивалі він отримав срібного Марка Аврелія. Сам автор, пан Кшиштоф Зануссі, стверджує, його робота – це висміювання культурної течії постмодернізму.
И это, конечно, комедия, но комедия немножко философическая. Это не так, чтобы сильно смеяться, но чтобы улыбнуться. Там много иронии. Это издевка с целого философического течения, которое появилось, особенно в постмарксистовских странах, это постмодернизм, который так в простом переводе говорит, что все относительно, что нет добра и зла, что нет правды. А это все неправда. Я в этом глубоко не уверен, что это неправда. И пробую над этим издеваться языком постмодернизма.
Фільм поєднує у собі всі елементи трагізму та прекрасний гумор. Він не схожий на неякісну комедію з безглуздими жартами, пістолетами, грошима та чорними плащами. «Серце на долоні» змушує замислитися над собою, чи варто так просто розкидатися власними можливостями, котрі дало нам життя. Пан Кшиштоф Зануссі просто та доступно підтверджує вже тисячу разів доведену теорію «Людське життя – найвища цінність». Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Ознайомитися з культурою Польщі можна і в літературному музеї. Тут відкрито виставку фоторобіт «Вітаю Польща». Світлини вже бачила наш кореспондент Ілона Варава і готова поділитися власними враженнями.
Дні Польщі в Одесі літературний музей проводить не вперше. Для закладу це вже традиція. У виставкових залах водночас з відкриттям виставки польських фотографій, які були презентовані при вступі країни до Європейського Союзу, урочисто нагороджують переможців конкурсу дитячих малюнків.
На этой работе был изображен Воронцовский дворец, переданный в моих как бы красках, как я его вижу. Работа светлая, приятная, поэтому, наверное, ее оценили. Раньше просто никогда не занимала первые места, и вот <laughs> осуществилась мечта.
Одеса – багатонаціональне місто. Поляків тут більше 10 тисяч. Дні Польщі в Одесі не тільки нагадують про рідний дім та культуру польським одеситам, а й самим одеситам вдається глибше пізнати традиції польського народу, з яким у нас давні стосунки.
С 1993 года городом-побратимом Одессы является польский город Лодзь. Также договора о партнерских отношениях подписаны между Одессой и Варшавой и Гданьском. Ведется постоянная работа по культурному обмену.
Дні Польщі – це не лише виставки та показ кіно, передбачено екскурсії у польські куточки Одеси та виступ польських колективів у міському саду. А завершиться свято фінальним матчем турніру з футболу серед школярів на перехідний кубок Генерального консула Республіки Польща та дегустацією страв польської кухні. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Про події, які варті уваги, повідомляйте за номером 705 79 91. Побачимось.